Читай разом зі мною. Вірші з буквою Ї. За Анатолієм Камінчуком «Трамвайчик». Ігор Січовик «Їде зайчик у трамваї». Микола Возіянов «Чиї ручаї». За Анатолієм Камінчуком. Трамвайчик. Їде, їде мій трамвайчик. У вагоні лис і зайчик, бегемотик, слоник, котик, песик, вовчик, коник, кротик. Не дивуйтесь, каже зайчик, їде в зоопарк трамвайчик. Ігор Січовик. Їде зайчик у трамваї і довкола поглядає. Тут підходить їжачок і питає: «Ваш квиток?» Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Микола Возіянов. Чиї ручаї? З гірки бігли ручаї. Дід спитав їх: «Ви чиї?» Нічиї, нічиї, гомоніли ручаї. Цілий день і цілу нічку ми розшукуємо річку. Мій дідусь лопату взяв, шлях до річки їм проклав, заспівали ручаї: річко, ми тепер твої.